Вітаємо, хлопчики та дівчатка! Ми з Відпочивайком раді вас бачити. Сьогодні пропонуємо цікаву вправу, вона допоможе розслабити м'язи, особливо ручки. Ви можете її вивчити і навчити потім своїх маму та тата або друзів. Вправа називається «Лимон». Але ми будемо використовувати не справжні лимончики, а уявні. Відпочивайко зараз посидить тут трошки відпочине, а я вам покажу цю вправу. Ми беремо в ручки два уявних лимончика і сильно-сильно тиснемо. Тиснемо, тиснемо, тиснемо і робимо з нашого лимончика лимонад. Міцно-міцно стискаємо ручки, вичавлюємо весь-весь сік, а потім кидаємо на підлогу лимони і розслабляємо наші пальчики. Знову беремо лимончики уявні і тиснемо, тиснемо, сильно, сильно, сильно так стискаємо, аж ручки в нас дрижать. І вичавили багато лимонного соку і кинули лимони на підлогу. І знову ручки розслабили, струсили. Повторіть так декілька разів, тому що нам вже треба багато лимонаду і багато соку вичавити. І потім потрясіть ручки, розслабте. Ручки відпочили, дітки відпочили. Ми дуже раді вас бачити. До зустрічі!